У відео є неточності. Інколи я плутав, коли називав вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, з вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Великої різниці між ними немає, грайте як вам зручно. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла, та й мене зчарувала. Вступ починається з АМ акорда, це другий лад на третій та четвертій струні і перший лад на другій струні від п'ятої. Перша відкрита, третій лад на другій, перша відкрита, перший лад на першій і знову третій лад на другій. Далі бій, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Наступний акорд Сі, приставляємо третій палець на третій лад п'ятої струни, вдаряємо від п'ятої струни. Знову перша, повторюється. Так само вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Далі акорд М, перший палець на першому ладі першої струни, третій палець на другому ладі третьої струни, другий палець на другому ладі третьої струни від четвертої. Перший лад, відкрита, третій, перший, третій. Наступний акорд І, другий та третій палець на другому ладі п'ятої та четвертої струни, перший палець на третій струні, перший лад від шостої, друга відкрита, частина ДМ акорду, перший палець на першому ладі другої струни, відкрита друга, третя на другому ладі, частина І акорда до третьої струни, четверта струна, АМ акорд, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх.
Бі. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Ще раз вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Перший акорд AM. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Три рази. Далі акорд І. Два рази. DM. От І. АМ. Два рази. С. Теж два рази. G. Четвертий палець на третьому ладі першої струни, другий палець на третьому ладі шостої струни та перший палець на другому ладі п'ятої струни. DM знову. І. АМ. І тут дуже цікаво. Я намалював акордик АМ та такі рисочки. Що це означає? Ми будемо грати таку мелодію з акордом АМ. Якщо це можливо назвати мелодією. І разом це виглядає так. Коли я притискаю другий лад на п'ятій струні, то я глушу четверту струну, і вона не звучить. Так виглядає. Вже перше АМ, далі другий лад на п'ятій струні, третій лад на п'ятій струні, також я глушу четверту, та акорд АМ від четвертої струни. І разом вийде. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Перший акорд D, G, C, F. Бере на першому ладі, другий палець на другому ладі третьої струни, третій, четвертий палець на третьому ладі, п'яту та четверту струни. Далі B flat minor. У нас бере третім пальцем на четвертій, третій, другій струні третього ладу та перший палець на п'ятій струні перший лад. Ми граємо п'яту, четверту, третю і другу. Або ж можна ще так брати. Другий, третій, четвертий палець ставити на четверту, третю, другу струну, третій лад і бере. Разом з першою. І бі. Вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Далі І. М. Вниз, вниз, вверх, G, вниз, вниз, вверх і хід. Далі D. Все повторюється, тільки вже немає того ходу. Закінчення у нас повторюється. Оце от B flat minor. Три рази, здається. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всього найкращого, па.